Дівчата, сміливіше давайте.
В нас сьогодні відбуваються наші великодні гаївки від колегіуму, які організувала наша адміністрація та студенти. Ми всі разом у великому танку разом забавляємося, прославляємо Христове Воскресіння.
Я навчилась насправді, по-перше, різних танців. Я про них не знала. Я дуже шокована від того, що вони наскільки різняться в різних областях нашої України. І хоч я сама, в принципі, з Гуцульщини, я ніколи не була на гаївках, того це дуже цікавий досвід.
Сьогодні новим для мене стало те, що я навчився танцювати польку.
Танці, взаємодія, гарно проведений час, не знаю, просто спільно, спільна радість.
Видихнути і згадати, що навіть в час війни варто танцювати, слухати музику, усміхатись, адже лише перезаряджаючись, ми справді зробимо більше.
Чоловіків нічого немає, я отако, знаєте, маю такий браслет, бачу, вас що не треба.
Все вона знає. Вона краще знає, чим.
І розвиває, і захоплює, і, і розважає.
З неї ми протягуємо.
І планую ще зробити декілька писанок та намист з народним орнаментом.
Я, наприклад, народилася в Запоріжжі, так само в Запоріжжі носили такі сорочки білим по білому. Е, от, тобто
Це не через одну, через всі, бачиш, я просто отак от просиляєш до кінця. Через всі просуваю, бачиш?
Раз. Ну, то я, ну, рахуєш вісім. І ми виходимо із зони свого комфорту і знайомимося, особливо між колегіумами, тому що у нас сьогодні є магістри наші, старшокурсники, бакалаври майбутні і першокурсники. Тобто і в таких подіях ми можемо між собою єднатися, знайомитися і ще, ну, якби відчувати спільнотність ще краще.